Добрі напутні слова, щирі побажання та пам'ятні подарунки. Так під час урочистостей за традицією вітали призовників Центрально-міського району.
Цей захід робиться з метою військово-патріотичного виховання молоді. На цей захід завжди запрошуються, крім самих призовників, запрошуються учні 10-11 класів. Запрошуються ветерани Великої Вітчизняної війни, які можуть розповісти про свої видатні вчинки, щоб дати настанови майбутнім призовникам.
Навесні Центрально-міський район проводжає до лав Збройних сил України 30 юнаків, котрим виповнилося 18 років, а також старших осіб, котрим не виповнилося 25 і котрі не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Все они пойдут служить в Вооруженные силы Украины, інші військові формування. Под іншим військовим формуванням подразумевается Міністерство внутрішніх справ, Державна спеціальна служба транспорту. Команда у нас формируется в Днепропетровске, предварительное уже формирование произошло, поэтому все готовы до службы в армии. Хотелось бы обратить внимание, что сейчас набирает популярность военная служба по контракту. Многие из призывников, которые по своему состоянию здоровья придатны до військовой службы, выбирают такую жизненную позицию, как військова служба за контрактом. Контракт подписывается на 3 года. Во многих воинских частях уже проводятся конкурсы. Ну и я думаю, старт для молодого человека с зарплатой 3-4 тысячи гривен – это достаточно приемлемо. Поэтому все военкоматы сейчас занимаются призывом на військову службу за контрактом. Всю информацию можно получить в районных військовых комиссариатах по месту жительства.
Приємно відзначити, що серед особистих мотивів деяких призовників йти до лав Збройних сил прагнення змужніти, набратися досвіду та самоствердитися.
По собственному желанию захотел в армию. У меня папа служил в армии, друг служил в армии. Ну и я решил, что мне тоже надо туда попасть, научиться чему-то. Спецподготовку, моральную подготовку. Ну и стать, как говорится, мужчиной настоящим.
Не бойтесь идти, это хорошая школа жизни, то есть лишней не будет, тем более галочка при устройстве на работу будет только польза. Я иду в президентский полк, город Киев, буду служить, охранять нашего президента.
Призовники в цей урочистий для них день отримали обереги та благословення протоієрея церкви ікони Божої Матері «Достойно єсть» отця Віктора, а також пам'ятні подарунки від виконкому Центрально-міської районної у місті ради. Відправлення призовників до військових частин розпочнеться вже з 7 квітня.